Доброго дня, малята! Щороку вони восени відлітають і рідний свій край до весни залишають. Шукають краї більш теплі, привітні. У вирій летять птахи перелітні. Сьогодні на занятті я пропоную вам послухати спів пташок. Це метушаться перелітні птахи. Вони збираються відлітати у вирій. Більшість птахів вирушає у мандри пізно ввечері або навіть вночі. А вдень вони прощаються з рідною землею, гомонять своєю пташиною мовою, слухають свого ватажка. А чи знаєте ви причини, які спонукають птахів відлітати у вирій? Першими у вирій відлітають комахоїдні птахи. У слові комахоїдні ховається два слова: комах їдять. А комахи на зиму ховаються, і цим птахам нема що їсти. Ось чому вони відлітають у теплі краї. Це такі птахи, як ластівка, зозуля, шпак, соловейко, жайворонок. Коли замерзають водойми, у теплі краї відлітають водоплавні птахи. У слові водоплавні теж ховається два слова: вода, плавати. Водоплавні птахи полюбляють їсти рибку, жабок, а взимку водойми замерзають і їм немає чим поживитись. Це такі птахи, як лелеки, журавлі, чаплі, лебеді, дикі качки. А зараз пограємо в гру «Один багато».
Одна ластівка, багато ластівок. Один шпак, багато шпаків. Один соловейко, багато солов'їв. Одна зозуля, багато зозуль. Одне крило, багато крил. Один хвіст, багато хвостів. Один дзьоб, багато дзьобів. Одна пір'їна, багато пір'я. Молодці, дітки! А чи знаєте ви, які дії виконують птахи? Вони співають, літають, сидять, п'ють, гніздяться, несуть яйця. Давайте поглянемо на схему та спробуємо прочитати речення. Пташка що робить? Летить. Де? Бачимо кружечок над квадратиком. Отже, пташка летить над лісом. Молодці! Наступне речення. Пташка сидить на гілочці. Сьогодні ми намалюємо перелітного водоплаваючого птаха лебедя. Давайте розімнемо наші пальчики і пригадаємо 5 комахоїдних птахів. Ластівка, зозуля, шпак, соловейко, жайворонок. А на іншій ручці перелічимо 5 водоплаваючих птахів.
Лелека, журавель, чапля, лебідь, дика качка. Ось так. Ми і птахів перелітніх перерахували, і пальчики до роботи підготували. Для роботи знадобиться аркуш паперу, простий олівець, кольорові олівці, підстругачка та гумка. Спочатку намалюємо великий овал. Це тулуб нашого птаха. Трошечки вище малюємо маленький овал. Це голова. Від неї малюємо шию довгу, трошечки вигнуту. Намалюємо дзьобик та око. Також домальовуємо крило і хвостик. Зайві лінії стираємо. На крилі намалюємо одну товстеньку смужечку. Зобразимо водичку, хвильки невеличкі. Розфарбовуємо нашого лебедя по контуру блакитним олівцем.
Також наведемо блакитним олівцем хвильки. Дзьобик розфарбуємо жовто-гарячим кольором. Чорним олівцем наведемо око і трошечки виділимо, наведемо дзьобик. Ось і закінчується наше заняття. Сьогодні ми з вами говорили про перелітних, комахоїдних та водоплаваючих птахів. Грали в гру «Один багато», складали речення, а також намалювали красеня лебедя. До побачення, малята! До нових зустрічей!